Привіт усім, привіт щирим друзям та недрузям лукавим. Ось дослухайтесь мене. Ця програма, де я розкажу, точніше зачитаю дещо про Любов Панченко. Сьогодні в інтернет-магазині НБУ була на продаж срібна монета, присвячена цій людині. І я так хочу, щоб ви трохи були обізнані про цю людину, про Любов Панченко. Я не буду говорити за монету, присвячену їй, Любові Панченко. Я скажу за людину, яка вона була, як жила, як працювала. Кому не цікаво, не слухайте мене, не дивіться, йдіть далі по своїм справам. Цю статтю я взяв з сайту pen.org.ua. Вона називається «Любов Панченко, модельєрка, шістдесятниця з Бучі» від 21 березня 25 року. Так ось ця стаття. Дослухайтесь. Якщо я зараз їх віддам, то з чим залишусь? Вони ж в мене як діти, казала Любов Панченко про свої роботи. Ті, хто бував у неї в гостях, згадував, помешкання художниці прикрашали її колажі і вишивки. Та все з часом мисткиня передумала, можливо, перечувала близькість смерті і хотіла подбати про своїх в лапках дітей. Боялася, що без неї вони опиняться на смітнику. Так акварелі художниці потрапили до Миколи Плахотнюка у фонди майбутнього музею шістдесятництва. А вже після його створення так само оселилися розписи і колажі. Остання передача відбулася у день народження Панченка за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Ми розмовляємо з Оленою Лодзинською, директоркою музею, якраз напроти цих робіт. Діти в лапках художниці тепер у належному місці. На них добре дивитися саме так, наживо. Вони справляють інше враження, ніж на сторінках альбому. Видно текстуру матеріалу, об'єм. На жаль, і сліди часу так помітні більше. В багатьох місцях тканину погризла міль. Олена Лодзинська показує пальто роботи Панченко, проводжу рукою по білій тканині, оригінальній вишивці, візерунках, дерев'яних гудзиках. Елементи оздоблення створені з підручних матеріалів, керамічних чашок від спіральних прасок. Це зараз можна купити будь-яку біжутерію, блискітки, намистини. А тоді, чого було, з того й робили, пояснює директорка. Мистецтво економії та компромісів – так можна було означити творчість Панченка. Фарби були дорогими, а от обрізків тканин вистачало. Працювала в республіканському будинку моделей. Замість викидати дефіцитний матеріал, Почала робити з нього колажі. Врешті сама кар'єра художниці вийшла схожою на ті аплікації. Форма, обрана з безвиході, але попри все красива, яскрава, впізнана. Історикиня мистецтва Оксана Семенік порівнює Панченко з американськими художниками 60-х років. Вони підбирали різні предмети на вулицях і перетворювали їх на арт-об'єкти. Так шукали нових способів виразництва, тоді як українські митці мусили робити те же саме через скруту. І тут здогадуються жінки, які вишивали в таборах, нитки з лахміття, голки з риб'ячих кісток. У тих складних умовах Панченко все одно знайшла спосіб творити, каже Семенік. Життєпис Панченко ніби химерним орнаментом обрамлений голодом. Художник має бути голодним. Жартівлива приказка гротескно правдива для мисткині з Радянського Союзу. Дитинство було важким, бо припало на війну та повоєнні роки. Народилась одразу хворобливою, дрібною, близько 2 кілограмів. В атмосфері бідноти рішення стати художницею виглядало безглуздим. Батьки його не підтримували. Цим фахом не прогодуєшся, радше навпаки, він поїдає ресурси, вимагаючи дедалі більше матеріалів, зокрема пензлів та фарб. Урешті батьки зійшлись на тому, щоб Люба вступила на вишивальницю. Стипендія була мізерною, а торбу із запасами, яку передавали з дому, студентка роздавала на гурт. Панченко не доїдала, почала втрачати свідомість на парах. Викладачі намагались відгодувати, але пізно. Ослаблений організм почав хворіти. Дівчина потрапила до лікарні із сепсисом, пережила складну операцію. Так вона втратила можливість стати матір'ю. Після навчання Панченко працювала художницею-модельєркою, створювала схеми вишиванок для журналу «Радянська жінка». Туди потрапила в лапках по бартеру. Одна людина з журналу запропонувала переробити альбом Панченка на дипломну роботу для своєї доньки в обмін на публікацію. Вишивала також для друзів-шістдесятників. Багато хто отримав від неї свою першу вишиту сорочку. Художницю Аллу Горську, яку вбили в 1970 році, у вишиванці Панченко поховали. Попри продуктивність і талант, Панченко залишалась невидимою. В роботах вона зверталася до українського народного мистецтва. Сама носила вишитий одяг. У ті часи такого не заохочували. Мисткиня не вступала до спілки художників УССР, щоб не працювати під чужу дудку, і це позбавило її багатьох можливостей. Наприклад, шансу мати персональні виставки. Панченко не забороняли, але й не давали проявитись уповні.
Притискали, як вошу до нігтя, казатиме Панченко про різні моменти свого життя у Радянському Союзі. Близькі згадуватимуть, її завжди було приємно слухати. Вона говорила багатою мовою, з великою кількістю фразеологізмів, приказок, проповідок, цитат. Була гострою на язик, не лізла по слову в кишеню, не мовчала, всюди й завжди говорила українською мовою. Коли через багато років вже на схилі літ до неї прийдуть російськомовні соціальні працівники, вона не відчинить їм дверей і скаже, що нічого не потребує. Дочекається працівниці, яка говорить українською мовою, і тільки тоді запросить додому. Молода Панченко була схожою на панночку з гоголівського «Вія». Її стилізоване українське вбрання, довжелезна туга і чорна, як смола, коса над чолом, стрічка з бісеру – все це викликало захоплення у багатьох, напише у спогадах Микола Плахотнюк. Якось мистецтвознавець Василь Скуратівський привіз Панченко воронятко, що випало з гнізда, і вона його вигодувала і приручила, чорноволоса красуня з вороном на плечі. Чоловік Любові, художник Олексій Олійник, спершу був у захваті від дружини та її творчості. Побудував дім з мансардою, викопав ставок, змайстрував катер. Та потім у стосунках щось пішло не так. З роками пара дедалі більше часу проводила нарізно. Коли чоловік помер, Любов залишилася сама. Подружжя воз'єднається вже по смерті на Яблунівському цвинтарі під спільним пам'ятником із зображенням птаха авторства Панченка, щоб одразу було видно, тут спочивають митці. Їй було трохи за 30, коли людей з ближнього кола по одному забирали репресивна машина СРСР. Тоді арештували Миколу Плахотнюка, В'ячеслава Чорновіла, Івана Світличного, Василя Стуса. Коло звужувалось. Панченко раптово нездужає, потрапляє у лікарню. Незрозумілі важкі хвороби – це один візерунок орнаменту обрамлення життєопису. Переживає клінічну смерть. Одразу після неї допит в КДБ. Відтоді багато хворіє. На останніх фото вже не гоголівська панночка, а радше відьма, що осідлала Хому, до того ж безпомічна. Вона ніколи не була хазяйновитою, а на старість тим паче, згадують сусіди. Панченко перестала сама собі готувати, жила в будинку без каналізації та водогону. Друзі художниці Намагалась добитися для неї покращень від місцевої влади. Мала на них право як почесна громадянка міста і людина з інвалідністю. І покращення таки робили, але наче від відчепного. Наприклад, коли Панченко врешті провели каналізацію, то унітаз поставили просто посеред кухні, ближче до столу. Як приходили гості, вона закривала його килимом. Після ще одного голодування в окупованій Бучі Панченко вже не оговталась. Достеменно невідомо, що діялось з нею у той місяць і як вдалося протриматись так довго самій. В сарай у дворі художниці влучив снаряд. Вибуховою хвилею вибило вікна і пошкодило вхідні двері. Коли вона знепритомніла, вірний пес Боня побіг до сусідів кликати на допомогу. Панченка евакуювали в лікарню до Києва. Довго була без свідомості, не розмовляла, не реагувала. Але близькі люди провідували художницю. Прийшла і Олена Лодзинська, принесла нарциси і згадувала про знайомих. Художниця простягла руку до квітів, почала відповідати на запитання, потроху їсти. Розказала, до неї в двері стукали русняві військові, а вона їм не відчинила, ще й огризнулась. Нікого чути, бачити не хочу. На диво, вони пішли геть. Але після життя в окупації самопочуття художниці покращилось ненадовго. 30 квітня 22 року Любов Панченко пішла в засвіти. <clears throat> На жаль, у Панченка не було власної школи, вона не викладала, її робіт ніде не можна було побачити, вона просто не встигла вплинути, і так було з багатьма шістдесятниками. Їй не дало війти у широкий вжиток. Все залишилося її мріями, проектами, ідеями, розповідає Оксана Семенік. Це засмучує. Безсмертя, якщо воно існує, має багато форм. Якусь із них дуже хочеться знайти для художниці з Бучі. І навіть якщо в неї не було послідовників, непрямий вплив все одно можна побачити зараз. Наприклад, у трендах на міксування сучасного одягу з етнічним українським чи в красі селянок, герданів, одягнених під буденний костюм. Іноді для того, щоб відродитись, художнику треба померти. Тоді сама смерть стає його агенткою. Так і сталося з Панченко. Про неї заговорили, її роботи з'явились на всілякому мерчі, екоторбинках, хустках, футболках. То про Любу питають, чути голос з подвір'я, коли тисну на дзвоник біля воріт. Після смерті Панченко сусіди звикли до журналістів і охочих подивитися на будинок художниці. Пригадують, що коли приїжджали гості, З-за кордону перекладач давав інструкції не говорити нічого поганого, а сказати їм є що. Здебільшого про міську владу, мовляв, долею художниці, почесної громадянки міста, не цікавилась ні за життя, ні опісля. А ще кажуть, що історія про голодування Панченко в Бучі перебільшена. Сусіди, які залишилися в окупації, приносили їй їжу і старалися допомогти. Так, було холодно, важко, не було опалення, води, але напризволяще її не лишили. Хай там як, але на слабке здоров'я художниці окупація вплинула трагічно. Будинок мисткині впізнати нескладно. З-проміж навколишніх доглянутих подвір'їв він відрізняється закинутостю, дикий живопліт замість паркану, заросла обійстя, густий плющ поглинув мансарду, збудовану колись Олексієм Олійником як майстерню. Знак уваги, що його таки отримала Панченко після смерті, це вулиця її імені в Бучі. На Google-картах вона все ще має стару назву Димитрова. У сутінках проходжу цю коротку вуличку від початку і до кінця. Виглядаю обабіч таблички з написом, але так і не знаходжу жодної з прізвищем художниці. Всі вони й досі промовляють ім'я болгарського комуніста. Ось така стаття, яку ви прослухали. Вот. Дякую вам за увагу, що ви дослухали мене до кінця. Ось така була людина, ось таке було у цій людині життя, у Любові Панченка. Ось так вона прожила. От. Ось такий мій випуск. Дивіться мої відео, ставте лайки, дизлайки. Робіть підписку на мій канал. До зустрічі на каналі.